Так. Ну що, получай.
О, щось прилетіло. Оце вже класно, це вже радує. Тут Скірос відкривається, тут Скірос закривається. Отакий фокус є у нас.
І привіт, друзі! У мене сьогодні особлива місія. Я не буду намагатися заробити якісь бонуси, ресурси і так далі. У мене сьогодні така ціль – дістати снайперів. Снайпери бувають Typhon з ракетницями, Hurricane і Crisis з лазерами, Prisma, або Reaper. Це такі роботи, які тебе дістають, просто твою команду не дають наблизитись до їхньої бази. І їх в першу чергу треба знищувати, тому що вони це є зло. Ну що ж, давайте ломимось в бій і подивимося, що в нас вийде. Для цього я використаю тільки два роботи, тому що тільки вони спроможні на таке. Це буде Destroyer і буде Лункс. Все, два роботи. Остальні це так собі підтримка. Ну що ж, погнали. Битва за маячки, як завжди, мій любимий режим. І зараз подивимося, що в нас вийде. Для початку вибираємо Дестрієра. Він б'є на дальняк. Він нічим не хужий, ніж ті снайпери. І зараз будемо пробувати їх знищувати, якщо вони десь з'являться. Ну, походу, що їх немає, я ракет не бачу. Ніщо не літає в повітрі. Всі по землі бігають. Ну, це погано, тому я зараз, мабуть, завершу цю гру. Так, я завершую цю гру і переходимо в слідущий бій. Там побачимо, тому що вони на самому початку, тільки гра починається, вони відразу ж з'являються, там сидять собі на базі, не рипаються ніде, не бігають, не переживають, вони просто там на одному місці не паряться, собі запускають ці ракети. Ну що ж, їх сьогодні не буде, тобто в цьому бою їх не буде. Ти хто такий? Марс. Добре, друзі, переходимо в слідущу гру. Як завжди, перший виходить Дестрієр. Ну що ж, дивимось. Так, у нас ракетниці є. Я так помітив, що піксоніки роблять так. Якщо в нас ракетниці є, значить і в них мають бути. Ось, як ви бачите, в них є один чувачок з ракетницями. В мене колись була гра, що аж три роботи були з цими ракетницями. Ну там взагалі завал був. Я не міг ніяк підійти до них. Так, скунс лазить, скунс з захистом, з глазиком. Зараз ми від нього будемо трохи... Ні, не будемо. Я думав, треба буде тікати, ну все добре. Так, і ще хтось там... А, це у нас Це у нас Імугі лазить там. Слухайте, щось мене тут. Ага, во він! Але нам заважає Скірос. Скірос, отак, скрутися в колобок. І сиди там, дежур свій маячок. Все, ти сьогодні черговий на сьогодні. Так, а ми будемо якось підкрадатись трохи до цього снайпера. Хто у нас там? Typhon, Тайфун? Так, це паучок. Я забув, як його звати, його мало де використовують. Так, вмикаємо швидкість, а з швидкістю разом і підсилення йде. І нам треба відновити трохи щит. Йдемо в бік. Та хто ж ти такий? Опять Імуджіс. Ну ладно, Імуджіс, давай, сідай. Сідай, я тебе зараз на місці тут. Ти ж як сидиш, ти взагалі слабий. Ну, я маю на увазі не на голову. А тебе броня слаба. Слухай, а це якийсь сильний Імуджіс, я тікаю. Я тікаю, бо з того толку не буде, мабуть. І ще хтось літає. Та що ви, блін, на мене образились чи що? Ну, видно, я їм щось насолив. Так, ну там, походу, ще один снайпер сидить. Я от не пам'ятаю, чи ми його знищили, чи він десь втік. Ну, зараз будемо дивитися. І випускаємо Лункса. От Скунс, він молодець. А, до речі, Скунса є антиглазик, антирадар. І ми зараз цього Імуджіса посадимо. О. Все, ми його припаркували, і це дуже класно, бо він дуже багато шкоди наносив. О, дивіться, у нас тут снайпер ще є. Снайпер це, мабуть, скоріше все, Typhon або Нестрідер. І ще один є такий робот. В нього якраз всі пушечки на хуріканах можуть бути. Так, а щось я бачу, з Скунсом мені не повезло. Так, Скунс мій загнувся. Ну, і навіть не знаю, чи далі продовжувати грати. Давайте шерифа випустимо. О, Батона. Батон шериф. Батон, давай, давай, батон. Ну, батон мені не дав. Не дав показники нормальні. А ось цим роботом я давно вже не грав. Одне, що я про нього пам'ятаю, так те, що він швидкісний. Ну, він нормально бігає, така в нього швидкість немаленька. Англер, ретро-англер. Так, і скунс. Ну, щось у нас діла погано йдуть. Взагалі, тут торба. Англера взагалі тяжко його знищити. Він в невидимість падає. І, походу, що коли він в невидимості, мабуть, пілот, Його відновлює. Після невидимості. Так, давай, є. Все, з цим розібрались. Добре, мені допомогли союзники. Союзники взагалі молодці. Бо в нас все йде по плану. Ага, по плану. Все, кінець гри. Переходимо в слідущу гру. Так я його не вицепив. Ну, добре. В слідущій грі ми його зараз знищимо, спіймаємо і знешкодимо. Так, ну я на такому місці. На майже останньому. Це не рахується, що це гра. Ну, у мене одна ціль. Так, картішка непогана. Непогана. Ось там вони всі тусуються, снайпери. Зараз Crisis десь з'явиться. А ось він. Ось він є. І дивіться, він в когось вже цілиться і ми його добили. Клас! Вау! Супер! В мене таке заохочення, щоб іще один з'явився, ну, <laughs> їх немає. Якось одну на цілу команду дали снайпера. Ну, <laughs> ладно. Все одно місія виконана, можна так сказати. Хоча він може іще появитись якийсь. Так, а хтось на нашій базі. Ну, ви тут, друзяки, думаєте, під мостом десь сховаєтесь? Та ні. Я ж дестрієр. Забули чи що? Так. Давай, випливай. А хто там мене з металевий зад стріляє так? Добре, що ще? Ну, скунса я вже не випускаю, ладно, ми знищили снайпера і переходимо до слідуючого снайпера. Всіх треба, всіх. Одна біда, друзі, те, що в мене немає ресурсів для увімкнення модуля антиглазика проти скунса. О, це біда. У мене винищились, вже знищились енергоресурси. Ну що ж, будемо якось без нього, але це буде тяжко. Тяжко, тому що скунс він такий хитрий жук. Так, що у нас тут є? Взагалі, треба подивитися, як у нас обстановка тут відбувається. Так, є у нас тут снайпер один, він далеко. Ось я бачу ракетниці. Ракетниці полетіли. І нам потрібно до того маячка. Так, і Муджі злетів, він мене помітить. Давайте я прискорення увімкну. І скоро, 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 скоро до нього добіжу. Якщо там противники не з'являться ще одні. Так, мене так ніби ніхто не бачить. А ну, взагалі класно. Я невидимка.
Так. Ну що, получай, гад. <laughs> Typhon, сифон. Ой, свій турель випустив. Давай ще раз. Ще раз підсилення вимикаємо. Так, у мене щит вже знищився, відновився і знову знищився. Typhon, не вздумай. Давай, Typhon, Typhon, давай. Слабій, слабій трохи. У мене життя завершується. Ще трохи. Ще трохи. Хоча б підсилення. О, модуль вимкнув. Є! Фу, готовченко. Ну, а з тобою мені вже легше. Ну, вбивай мене, ладно. Я вже свою місію виконав. Мені якось до тебе аж по барабану. <laughs> Ну що, друзі, класна гра, блін. Я так вже тиснув на кнопку, думав, клавіатуру зараз витисну в другий бік. Так, ну що, у нас ще є снайпери, появляться чи ні. Значить, висаджуємо скунса нашого. От скунсик ще на щось спроможній. І давайте подивимося. Ну, тут такий ніби снайпер на 600 метрів. Ну, він не снайпер зовсім. 1100 метрів і рахується снайпер. А той ДКМ, походу, що стріляє на 600 метрів. Ну, ми так чисто пограємо до завершення гри. Вже не буду випускати інших роботів, отак чисто з кунсом і все. Головне, що ми знищили самого такого злосного противника, який з дальняка бив. Так. Маячок наш. Наш маячок. Навіть не думайте відбирати його. Так, опіум. Опіум злетів. А це смерть для мене. Все, смерть прийшла непомітно. Ну що, далі переходимо в слідущу гру. Один снайпер у нас є. Це суперова гра була. Я добіг, мене не помітили. І це супер. Отакі треба дії робити. Десь бочком-бочком підходити до того снайпера. Це якщо снайпер не стоїть на своїй базі. Якщо на своїй базі, то там з'являються його союзники. І дуже погано його дістати. Погнали. Чудова карта, пустеля велика. Каньйон, ніби каньйон називається. Так, у нас ракетниці полетіли з нашого боку. Відповідно, і десь у них має бути такий самий снайпер сидіти. Ну ось, Імуджіс літає, він теж рахується снайпером, у нього такі самі пушки, як у мене, лазерні. І якось будемо діставати їх. Так, стоп, хто ти? Так, Сифон. Сифон у мене вцілив. Так, вцілив Сифон. Так, снайпери, де ви поховались, скажіть мені.
Фенрір, Фафнір, Фафнір. Сідай. Сідай, присаджуйся, будь як вдома. Ти, Фафнір, так само, як і інші роботи, коли ти на землі, ти взагалі слабнеш. Так, і хто у нас там хоче, намагається... Ага, це вже новітній робот. Він кидає такий транслокатор. Так, ну ми будемо намагатися тебе знищити. Не вийшло. Ай-яй-яй. Дуже погано. Дуже погано. Так, на їхню базу не підібратися. У нас тут сильні роботи вже на нашій стороні тусуються. Так, ось і самий перший. Все, одного вже немає, якось буде легше. На якийсь відсоток уже легше. Надо ще снайпери. Щось я їх не бачу. Ну, давай тебе ще, поки ти там літаєш щось. А це часом не раптор? Якщо раптор, це погано. Це є варіант нам програти. Так, раптор. Раптор за міст залетів. Все, і він мене грохнув. Не вийшло. Цього разу не вийшло. Ні снайпера не знищити, ні взагалі виграти нормально. Ну все, там де раптори, там можна завершувати гру. Але забанять, якщо так просто вийдеш з гри. Давайте для початку подивимося, чому моїх роботів знищують так легко. Не завжди, але деколи знищують. Тому що, я думаю, це дуже така перевага велика, коли в робота стоїть нормальний пілот тренований. В мене пілот на 40 рівні, зате тут все жовте, прокачка так остаточна, ультимативна. І якщо подивитися скунса, то скунса на 30-ці, ну тут взагалі галяк. Можна сказати, що тут не вибрані, не підібрані, ну те, що автоматично мені дали, те й тут і стоїть. Потрібно підвищувати якийсь рівень пілота, щоб він був більш спроможній. І тоді сам скунс буде набагато ефективніший. Хоча він зараз 5 рівня, бачите, 5 рівень, то не є такий робот в цій лізі. Ну, дещо справляється. Може розібрати одного, другого, третього противника. Ну що ж, поїхали. Далі в нас іде полювання снайперів, нагадую. І будемо дивитися, чи на цій карті хоч є. Я, знаєте, друзі, вже пограв, щоб записати відео. Я одне відео записую, зате десь 5 штук, 5 боїв я граю впусту. Снайпери не трапляються. Погнали. Погнали, що у нас тут є тепер? Так, випускайте свої ракетниці, де ви поділися. Так, щось і тут вас не видно. Немає.
Так, ну як завжди, емоджі на лазерах, по-моєму, стоїть. Та? О, щось прилетіло. Оце вже класно, це вже радує. Це значить, десь снайпер тут є поблизу. Щось в мене вцілило. Так, а де ж ти сидиш? І тільки одна ракетка прилетіла. А це щось дивно. Що то за зброя, не знаю. Так, ховаємося від Імуджіса. Обійдемо, трохи, трохи обійдемо, він зараз присяде відпочити. І ми його потім будемо отак. Трохи довбати. Давай, ще трохи лишилося. Тільки, будь ласка, не відновлюйся. Нам це не потрібно, нам зовсім не на руку. Так, а де ж снайпери? Сіра пуха лазить. Давай, поки ти на землі. Амінь. Один є. Так, слідущий. Часом не ти снайпер. Так, ти є снайпер. Так, але ж мене тут засікли. Мені тут зовсім не переливки. Ай-яй-яй. Оце я попав. Та що ж ти за англяр такий? Відключив мені самонаведення, мою систему збив. Так, я навіть не знаю, в кого стріляти краще. І той мене довбає, і той, і цей ще скорпіоняка. Ну все. Мене тут спіймали на гарячому. Хотів як агент 007 прокрастися, але не вийшло. Добре, є ще друга спроба, тому що у нас є о великий скунс. І зараз він зайде вже з цього боку. Тут все чисто, ніби. Класно, всі ломанулись на той маяк. Так, ігра починає підторможувати. Оце буває таке. Дивіться, як той скунс повзе повільно. Чекайте, може паузу зробити? Ігра розтормозиться? Ні, щось він взагалі ледве повзає. Зараз буде вибило! І дивіться, вже другий раз за сьогодні отаке. Що за підробка? Не знаю, цей LD-плеєр, він взагалі ніколи не вилітав так практично. А тут вже нагло. Ну, видно, система перенапряглась. Дуже часто натискаю на кнопки, даю команди якісь, і оперативка, видно, не встигає це все обробляти. Ну, але ціла гра вийшла, не то, що бій вийшов, ціла гра вилетіла. Наша пісня нова, починаємо знову. Так, велика карта. Велика зимова карта. Дестрієр на вихід. Я на цій карті для дестрієра вирахував, де в нього саме таке злачне місце, щоб він міг трохи протриматись. Якщо враховувати цю сторону, то у нас є маячок зліва, і саме краще йому звідтам бігати попід мостом, і щоб його ніхто не помітив, але зате він міг бачити когось і знищувати.
Так, дивіться, ми зараз ідемо. А, до речі, тут снайперів немає, та? А, це погано. Так, у нас тут є вже опіум, літає. Опіум зараз присяде. І дивіться, як тут класно, я бачу опіум, зато мене вороги більше не бачать. Я собі за цю колону став. За цю будівлю, опіума вже нема. Виходимо потихеньку, тут Скірос відкривається. Тут Скірос відкривається, тут Скірос закривається. Отакий фокус є у нас. Так, там щось в повітря пішло. Ну, це скоріше катапультувався пілот. Це ніяка не ракетниця. Звідки? Що то було? Це що за новий рік такий? Хтось мене вцілив, а звідки? Навіть не зрозуміло. Так, середній маячок захоплюють. І так конкретно захоплюють. Ну сидіть, ви там далі не просунетесь, тому що дестрієр зараз піде на вашу базу. І, відповідно, вас там буде. Так, ось тут є з глазиком, ну це похоже на Crisis, та, і Crisis, це вже можна рахувати, що він снайпер. Як би до нього дібратися? Так, якщо би... Зачекай, мені в спину будуть стріляти. Може і не будуть, може будуть зайняті сильно. Давай спочатку знищимо гарпію. От гарпія поки... Ага, вона захист ввімкнула, глазик. І знаєте, впусту стріляти по роботам, яких ти не впевнений, що ти знищиш, не вартує. Тому що вони тебе помічають, розвертаються і тебе починають гадити. Гадити, я сказав, та? Ні, гатити. Ось так. Так, у нас ще є скунс. Звідки зайти? Дивіться, яке в них скупчення, вони трохи так трусанули і сидять на місці, не випливають. Але в них там, походу, що раптор є. Раптор — це звір. То така собака. Так, Лонксік, Лонксік, давай заходи. В нас же там Crisis. Якщо його ще не знищили, то Crisis наш. Має бути наш. Ось він там є. Так, димова завіса. Це з якої сторони? З нашої? Так, де той? У мене, бачите, одна проблемка у скунса, те, що одна пушка на 350 метрів, а друга вже на більше тяне. Приїхали. То, походу, що не Crisis був. Ось який був цілий Crisis. То зовсім не Crisis. Тому я так пішов від одного вистріла, пішов спати. Що ж, переходимо в слідущу гру.
І знову у нас ця карта. У нас є ракетниці на нашому боці. Відповідно, у них буде ракетниці. У нас дві ракетниці є. Супер. Ну, лише б його не знищили. Зараз іде снайпер на снайпера, це вже така азарт якби. Так, хто у нас там лазить? А, Імуджі, та? Імуджі пішов. А в мене хтось починає стріляти, а хто то звідки ракетниці десь залетіли ззаду? Так якби наші в мене стріляли. Так, дивіться, я його третю частину якусь трохи зняв. Так, і ось у нас ракетчик, так, походу, що він. На Typhon похоже, ну, тоді в той час видавали акції були, і всі накупували Typhon цих сифонів з ракетницями. Дивіться, він у мене намагається зараз стрілити. Ну, я не боюсь, в мене поки що щит цілий. А от тобі, дружище, буде хана, якщо Скірос зараз не завадить. А Скірос то такий, що може бути на електричках. Так, Скірос, давай. А, електричка і гарпуни, ну все, мені тут, мабуть, торба. Друзі, допомагайте, допомагайте того Скіроса знищити. Так, я поки що не витрачаю заряд. А, не вийшло. От і за Скіроса така вся фігня. Постійно хтось влізе. Не дасть мені дійти до кінця. Ну що, Лункс, на тебе одна надія. Давай вперед. Лишай, мабуть, значить, цей маячок середній. Там наші хлопці справляться, хлопці і дівчата. Друзі, а як ви думаєте, в цю гру дівчата грають чи ні? Мені здається, та. Бо така гра, ну, є дівчата і є смаки різні. Не завжди в ляльки потрібно грати. Бо роботи це брендове таке, War Robots брендове таке ім'я всесвітнє. Я думаю, в нього пробували всі грати. Давай, сірапуха, давай. Так, не вийшло у нас. Коротше, із-за Скіроса шашлики підгоріли. Ну що, поїхали далі в слідущий бій. Це знову затягнеться відео надовго. Я так розраховую на 5 хвилин, а воно не виходить ніколи. Друзі, таке питання. Ми є всі затяті гравці, і в кожного є своє вподобання до тої чи іншої зброї, чи самого робота. Давайте до зброї. Переважно, якою зброєю ви полюбляєте грати? Їх три види є: ближня зброя, дальня дистанція і середня. От, до прикладу, так як на мене, то середня дистанція — це саме такий цинус. А як ви вважаєте, якою зброєю краще грати? Ну, а так, взагалі-то, в роботів, в ангарах мають бути, я думаю, кожна зброя, всі три види. Так, ну що, у нас тут є хтось подібний на снайпера, чи ми знову в холосту пройдемося по грі? Хто там ходить у нас? Так, ти звідки з'явився?
А, Фафнір. Фафнір. Фафніріще. Так, щось у мене так сильно знищується життя, ну то капець. Не встиг вийти. Це все із-за того, що я довго граю, видно, гра сама бачить, яких мені противників підсилати. Так, мій модуль спрацював вже чи ні? Мене, походу, що раз уже відновив, та? Ні, не відновив, тільки тепер. Добре, у мене ще половину життя є. І є ще можливість, якийсь шанс знайти того снайпера, якщо він тут існує взагалі. Так, а хто ж ти такий? Тебе вже всі гатять з усіх сторін, ти не можеш ніяк. О, пішов на кінець-то. Так, ось там хтось сидить з глазиком. Ну, з глаз... О! <laughs> Мій любимчик! Все, зараз якщо ти мене не грохнеш. Тут знаєте, як з Crisis потрібно працювати, щоб він помітив якусь ціль, випустив заряд і відкрився. І був відкритий. Щоб він глазик зняв. Ну, я не знаю, зараз він мене, мабуть, проб'є. Якщо в нього пушки прокачані. Ах ти, блін, я боюсь. Райпери, райпери, вони сильні, міцні. Ну, він теж запідозрив щось і так сховався. Так, тільки ти в мене не пуляй, будь ласка. Не... А йолки-палки, ну так все було класно. Де він дівся? Зараз ми до нього наблизимось. Так, скунс, тепер ти, давай, ну чувак, ну не знаю, вмикай всю потужність. Я вже заплутався, з якої сторони він там сидів. Так, ну походу, що аж з самого того боку. Мабуть, виходимо через центр цього корабля. Так, мене, походу, що трохи притормозили. Так, ну а тут тяжко взагалі проникнути, тому що там засада. Там всі вороги. Ну так вже би не хотілося, щоб мого снайпера вбили. А все-таки він мій. Я його запланував, і він має бути мій. Так, ось тут є маячок. Ну я вже маячок той не буду там перефарбовувати. Аво, снайпер. Давай, давай, давай. Ну давай, давай, є! Ха-ха! Все, тепер можна розслабитись. Є снайпер. Тобто був снайпер. Так, і ми і тебе, скорпіоняку. Ну що ж, тепер маячок може бути наш. Щось в мене робот такий сповільнений став, що капець. Так, маячок хоча б в білий колір замалювати, і це вже буде добро. Так, ну, встигли. Ну ось так. Отакий висновок у нас в грі. Дуже цікава гра була. Не то, що гра цікава, гра досить різноманітна була, а от цікава місія. Я собі придумав снайперів тих винищувати.
І то прикольно виходить. Правда, якщо в тебе така місія, завдання стоїть на снайперів чисто полювати, то ти провалюєш свою гру, ну, мало ти робиш підтримки своїм союзникам, тому що в тебе ціль пряма, і ти преш до неї, і там не зважаєш. Ну, а взагалі то так треба виходити в бій, бачиш, що когось нищать своїх союзників, і йти йому на допомогу. Ну, у мене цього разу так якось не сильно виходило. Давайте подивимося в кінці, що у нас тут здобуток який, рекламка. Так, я на третьому місці. А, ну на третьому місці нормально. Ну ось, друзі, на цьому все. Нарешті я записав це відео. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, хто не підписаний. Тому що в майбутньому я запланую розіграш. Я взагалі його давно хотів випустити на 111 підписників. Але я не подивився, і в мене вже зашкалило за 111, вже більше почалось поповнюватись. І тому, мабуть, випущу на 150, коли буде. А на цьому все. До зустрічі, всім пока. Вдалого бою.